Ви знаєте, я справді думала, що мене вже нічим не здивуєш. Але коли я натрапила на цей документ, у мене всередині просто все закипіло. Це не просто пропаганда, це чітка інструкція, як розтоптати, пересварити і морально зламати наш український народ. Там описано все: як переписати нашу історію і виставити Майдан як терористичний акт, як нав'язати думку, що українці вбивці, як продати світові байки про біолабораторії, терористів із Сирії і неонацистів під кожним під'їздом. Це навіть не текст, це інформаційний кастет, заточений для ударів по свідомості, пам'яті, духу. Кожне слово там, як цвях у труну правди. І це публікується відкрито. І тепер увага. Вгадайте, де викладено цю покрокову інструкцію з моральної війни проти України? На сайті ФСБ, у секретному архіві Генштабу, у ватсапах для бабусь? Ні, любі мої. Вона спокійно лежить на одній із платформ Російської православної церкви. Там, де мали б бути молитви і церковні канони, лежить план із знищення нашої держави. І це не випадковість. Нещодавно стало відомо про мережу сектоборців, які працюють на ФСБ, а в Україні їхніми агентами виявилися два відомих догхантери і юристи. Вони частина тієї самої системи, працюючи пліч-опліч з тими, хто створює такі посібники. Усі факти і докази в цьому розслідуванні.